Вітаю, дорогі мої друзі! Я сьогодні хочу подякувати вам, мої дорогі милі дівчатка, за ті коментарі, які ви мені пишете. У мене є таке відео, називається «Макіяж в возрасте сімдесят плюс». Я стільки отримала цих коментарів, стільки, да такі хороші, да такі приємні. Дівчатка, я дуже-дуже вам вдячна. Ви знаєте, ваші коментарі мене надихають на лучшу працю. Вони дають мені крила. Так що пишіть, пишіть побільше. І мені це дуже приємно, і я дуже-дуже вам вдячна. Будьте здорові, щасливі, красиві і живіть багато. І пишіть коментарі, продовжуйте далі. У мене ще є на моєму каналі відео, яке називається «Скраб і маска для обличчя». Я дуже-дуже раджу вам подивитись його, вам дуже-дуже сподобається. А сьогодні я хочу вам показати два способи, як зав'язувати на шийку хустинку красиво. Дівчатка, йде весна. Іде весна, хочеться бути красивою. І молоді дівчатка, і пожилі, і старенькі хочуть бути красивими. І от я для цієї краси вам покажу, як в'язати на шийку хустинку красиво. Ось дивіться, є в мене така красива хустинка. Це мені подарувала доця моя. Дивіться, гарна хустинка. І я зараз вам покажу, як гарно її зав'язати на шийці. Дивіться, оцим зложила на треугольник. І оцей середній, ну, одіваю отак на плечі. Трошки тут заверну полоску отаку, порівняю кінчики, дивіться. І оці кінчики я зв'яжу. Я вже показувала це, ну, може, хто забувся, я нагадаю. От, зав'язуємо на два вузлика, отак гарно підтягуємо і, і беремо отак, перекручуємо. І закидаємо отак оцією петлею за голову. І виходить отака гарненька, дивіться, зав'язочка, да? Дивіться, виходить як снуд. А тепер це ж хустина, можна одіти отак. Як вітерець подув, то треба одіти на голівку. От так.
Я одягаю, дивіться, отак. І виходить гарненько. І на головці трошки повитягую отут. От, дивіться. Красивенько, да, красиво. От. Зайшла в приміщення, раз отак і опустила на шию. Дуже-дуже гарно. Я часто-часто користуюся цим способом. Другий спосіб, дивіться, та ж сама хустинка, тільки оцей середній кінчик уже буде наперед. То був назад, на спинку, а це вже наперед. І отак закидуємо два оці кінці. Підтягуємо. Оцей кінчик заводимо всередину, під шийку, виводимо його. Дуже просто. Отак, от кінчик є. А другий теж саме, тільки ми робимо отут з його отаку невеличку петельку. Дивіться, ось. І оцей кінчик вводимо у цю петелечку. І у нас вийшло два кінчики. І що ми робимо? Щоб воно ж плотненько було, зв'язуємо один з одним. Ось так. Дивіться, збоку получились такі гарні кінчики. От, дивіться, оцей кінець можна сховати ось сюди під пальто. Ось сюди я запрячу. Можна заховати, можна і не заховати. От так. Ні, мені лучше отак хай буде. Дивіться, як красиво. Отак красиво пов'язано. І ось я оділа шляпу, взяла сумочку і дивіться, як в мене красиво зав'язана хустина. Користуйтесь, дівчатка, будьте гарненькі весною. І дивіться мої відео, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. До побачення!